Вітаю! Поговоримо про класифікацію органічних сполук. Органічними сполуками називають сполуки карбону, але такі речовини, як вуглекислий газ, чадний газ, карбонатна кислота та солі карбонатної кислоти до органічних речовин не належать. Сам термін органічні походить від слова організм. Але сучасна органічна хімія вивчає не тільки сполуки, що пов'язані з живими організмами, а й так звані синтетичні, штучно добуті речовини. Спільною ознакою всіх цих речовин є наявність атомів карбону в цих сполуках. Взагалі, різноманітність органічних речовин пояснюється будовою атома карбону. Пригадаємо, що атом карбону має протонне число, що дорівнює 6, нуклонне число 12, 6 електронів, які обертаються навколо ядра, і ці електрони розташовуються на двох енергетичних рівнях. Складемо електронно-графічну схему будови атома карбона. 1s орбіталь, 2s і 3 орбіталі 2p. На першому енергетичному рівні знаходяться 2 електрона, на другому в основному стані знаходяться 4 електрона. Одна електронна пара і два неспарених електрона. В цьому стані валентність атома карбона буде дорівнювати 2. І єдина сполука, де реалізується ця валентність, це чадний газ або карбон-2 оксид. В органічних речовинах карбон знаходиться в так званому збудженому стані, коли відбувається розпарування електронної пари зовнішнього енергетичного рівня. В такому стані у атома карбона 4 неспарених електрона, валентність дорівнює 4, і в усіх інших сполуках, крім чадного газу, карбон буде чотирьохвалентний. І в цьому стані атоми карбону здатні з'єднуватися між собою в довгі ланцюжки. Ці ланцюжки можуть мати певні розгалудження. Атоми карбону можуть з'єднуватися між собою, утворюючи певні циклічні структури. Між атомами карбону можуть бути подвійні зв'язки, між атомами карбону можуть бути одинарні зв'язки або потрійні зв'язки. І все це пояснює величезну різноманітність сполук, що ми називаємо органічними речовинами. Розглянемо ознаки класифікації органічних речовин.
Це пов'язано із складом речовин. Це пов'язано із складом речовин, із будовою карбонового ланцюжка, за типом зв'язків між атомами карбону і наявністю характеристичних груп. І ще одну ознаку можна виділити за походженням органічних речовин. Є речовини природного походження і є синтетичні органічні речовини. Але в межах кожної цієї групи величезне різноманіття цих речовин, тому таку класифікацію вже практично не розглядають. Розглянемо кожну ознаку окремо. За елементним складом органічні речовини поділяються на декілька груп. Перша дуже велика група – це вуглеводні речовини, до складу яких, крім атомів карбону і гідрогену, ніяких інших атомів не входить. Вуглеводні. В межах цієї групи є теж розподіл уже в залежності від типів зв'язків, від того, циклічні чи аліциклічні ці сполуки тощо. Друга велика група – це оксигеновмісні органічні речовини. Відповідно, це речовини, до складу яких, крім карбона і гідрогена, входять іще атоми оксигена. Це X, H, Y, O, Z. І третя група, яку ми розглядаємо в шкільному курсі, це нітрогеновмісні органічні речовини. Ці речовини містять атоми карбону, гідрогену і нітрогену. Але є до цієї ж групи входять і речовини, що крім цих трьох елементів можуть містити ще атоми оксигену. Приклади таких речовин. До вуглеводнів відносяться речовини, наприклад, метан, CH4 формула, етилен, C2H4, ацетилен, C2H2 тощо. Речовини, що входять до складу таких сумішей, як нафта, природний газ, вугілля, вони якраз і в переважній своїй більшості, не всі, але в переважній більшості і є саме вуглеводнями. Оксигеновмісні речовини, наприклад, Сполука складу С2H5OH, етиловий спирт, етанол. Розчин цієї речовини ми ще називаємо медичний спирт. До оксигеновмісних органічних речовин відноситься, наприклад, оцтова кислота, формула якої CH3COOH. Нітрогеновмісні речовини, наприклад, анілін C6H5NH2. Різноманітні аміни. В цій же групі будемо розглядати з вами амінокислоти, білки, нуклеїнові кислоти. Друга ознака – за будовою карбонового ланцюга. У 1858 році шотландський хімік Арчибальд Купер установив, що основою кожної органічної молекули є карбоновий ланцюг, або ще називають його карбоновий скелет. Це послідовність хімічно з'єднаних між собою атомів карбону. В багатьох реакціях карбоновий ланцюжок в молекулах органічних речовин залишається без змін. Купер також запропонував позначати рисками хімічні зв'язки між атомами, що ми зараз використовуємо при складанні структурних форм речовин. Так ось, за будовою карбонового ланцюжка органічні речовини можна розділити на дві групи – це ациклічні і циклічні. А заперечення, тобто ті речовини ациклічні, в яких атоми карбону утворюють розгорнутий ланцюжок. До таких речовин, наприклад, можна віднести сполуку складу ось такого CH3, CH2, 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 CH3. Назвати цю речовину можна нормальний пентан. Тобто не розгалуджена, немає розгалуджень, але розгалуджені молекули, наприклад, речовина складу ось такого, назва якої 2,4-диметил пентан, це розгалуджений ланцюжок. Ця молекула цієї речовини має розгалуджений ланцюжок із атомів карбону або карбоновий ланцюжок, але це ациклічна речовина, тому що в цикл не замкнені атоми карбону. До циклічних відносяться, наприклад, циклоалкани, сполуки, в яких атоми карбону утворюють ось такий замкнений ланцюжок.
Одинарні всі зв'язки, але ви бачите, що замкнений цикл із атомів Карбону. Третя ознака, яку ми розглянемо, за типом хімічних зв'язків. За типом зв'язків органічні речовини діляться на насичені, тобто сполуки, в молекулах яких між атомами карбону всі зв'язки одинарні. До насичених можуть відноситися, наприклад, вуглеводні. До насичених можуть відноситися елемент органічні речовини, наприклад, молекула етилового спирту, що має ось таку формулу, між атомами карбону одинарний зв'язок, речовина відноситься до насичених органічних речовин. Друга група сполук – ненасичені. До ненасичених відносяться речовини, між атомами карбону, в яких є або подвійний зв'язок, або потрійний зв'язок. В 10 класі ми знайомимося з прикладами таких речовин, відповідно, з першими представниками це молекула етилену, ось така її будова, структурна формула, і молекула ацетилену, де між атомами карбону потрійний зв'язок. І третя група речовин – це ароматичні. Характеризуються наявністю в молекулі ось такого ароматичного кільця. Докладніше з такими речовинами ми будемо знайомитися в 10 класі. Прикладом речовини є бензен, склад якого С6H6. Четверта ознака класифікації – наявність характеристичних груп. Хімічні властивості органічних речовин визначаються не тільки будовою карбонового ланцюжка, а й наявністю інших атомів чи груп атомів, які сполучені з цим карбоновим ланцюжком. У вуглеводнях карбоновий ланцюг сполучений тільки з атомами гідрогену. Але існують речовини, в молекулах яких наявні групи атомів, що є характерними для речовин певного Гомологічного ряду. Такі групи атомів називають характеристичними групами або, іншими словами, функціональними. Тобто вони входять до складу всіх сполук даного гомологічного ряду і визначають хімічні, а подекуди і фізичні властивості цих речовин. За наявністю характеристичних груп можна розділити органічні речовини на такі групи, на такі класи. Це вуглеводні, тобто це органічні речовини, до складу яких не входять ніяких характеристичних груп. Далі спирти, феноли. До складу цих речовин входять гідроксильні характеристичні групи. Третя група – альдегіди, містять карбонільну функціональну або характеристичну групу, карбонові кислоти, що містять карбоксильну характеристичну групу, ще додатково це аміни, містять аміногрупу NH2, і речовини, що містять і карбоксильну, і аміногрупу, називаються амінокислоти. Містять і карбоксильну, і аміногрупу. Амінокислоти є дуже важливими органічними речовинами, тому що вони є мономером білкових молекул. Отже, до органічних відносяться як природні, так і синтетичні сполуки карбону. Основою сучасної класифікації органічних сполук є структурно-функціональний підхід. Різноманітність органічних сполук пояснюється особливістю будови атома карбона, тобто його здатність з'єднуватися, тобто здатність атомів карбону з'єднуватися один з одним, утворювати ланцюги та кільця, одинарні, подвійні, потрійні зв'язки тощо. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії. Дякую за увагу!